Жив собі жигулятор, працював вірою та правдою до глибокої старості. А як прийшов час, то добрі люди вирішили його врятувати від металобрухту і запропонували стати музейним експонатом
Буде хліб і буде баня, і будуть люди на селі.
і ще послугувати людям. Але не простим експонатом, а підводним. На що жигулятор з радістю погодився, хоча його думку і так ніхто не враховував. Зібралася команда спасіння і підготували авто, як годиться до занурення. І став жигулятор не простим, а екологічно чистим, без Ге Ме О та всякої там забруднюючої речовини. Так, нелегка ця робота занурювати авто, але чітко злагоджена робота професіоналів зробили свою справу. На цьому